Так, ранок. 2,2 кВт маємо споживання, по акумуляторам не маємо нічого. 20% можна так у нас залишилось. Не знаю, скільки вчора було на вечір. Всю ніч ми пересиділи. Зараз на ранок вімкнули електрокамін для обігріву будинку. Напевно, зараз доведеться ще додати і кондиціонер. По генерації бачимо всього 25 Вт. У нас майже пів на восьму. Іде дощ, сонця немає, небо все повністю затягнуте. Зараз доведеться вже вмикати мережу, тому що, ну, без неї взагалі ніяк. Подивимося, що в нас з цього вийде. Вімкнемо мережу, забезпечимо споживання будинку повністю. Сонце також зараз сюди качатиме. Якщо все добре і в середині дня вийде сонечко <clears throat> і розійдуться хмарки, то можливо ще і накачаємо на завтра чи на ніч акумулятори. Якось поки так. Сподіваюся, що це день-два і все, в принципі, вирівняється далі з погодою. Ну, поки маємо так. Подивимось.